З великим задоволенням вітаю всіх на своєму каналі. Це канал любителів бджіл, а також все, що зв'язано з бджолами. Тому сьогоднішнє відео хотілося б присвятити такій цікавій темі, про яку у нас ніхто не розмовляє. Для більшості ця тема як табу, і це буде розмова про гроші. Про гроші в бджільництві. Що тут можна заробити, як це виходить зробити. І я пропоную вам для того, щоб пересвідчити, що з цією темою не все гаразд у нас, запитати у своїх колег, хто скільки заробив за минулий рік чи там перед цим. І я думаю, що ви здивуєтесь, як більшість буде кидати в холодний піт, в них буде розпочинатися стенокардія. Якщо ви будете дуже наполегливим, то вам ще й прийдеться визивати їм швидку допомогу. І в кращому випадку ви отримаєте відповідь, що я не рахую, чи там немає що рахувати, ну або там ще якусь там відмову отримаєте. Для себе скажу, що це досить цікаво рахувати, хоч і досить болюче питання, ну що поробиш, потрібно вести якийсь фінансовий звіт для того, щоб хоч якось бачити, що відбувається з грошима. Тому що бджільництво, задоволення і як хобі це, звісно, дуже круто, але коли приходиться з цього виживати, то справи зовсім по-іншому виглядають. Бджільництво, як ви можете знати, це не дуже прибуткова річ в нашій державі. Ну, але тим не менше, із безвиході дуже багато людей цим займається. У нас бджільництво на досить примітивному рівні, також мені не потрібно вам це розказувати, ну, тим не менше, воно в нас є. Щодо заробітків бджільництва, то бджільництво я не вважаю якимось там бізнесом чи ще чимось таким. Як на мене, тут просто є люди, які працюють і заробляють собі заробітну плату. Ну або премію, хто працює на іншій роботі, в кого це основний вид діяльності, то можна розцінювати це як заробітну плату.
Як би там не було, потрібно також визнавати той факт, що все ж таки в нас є професійне бджільництво, є люди, в яких досить немало бджолосімей, гарні господарства, але тим не менше це не є бізнес, бо вони там працюють самі. Є в них там і помічники, можливо, хтось і наймає щось, але, як правило, вони там працюють самі. І, як на мене, простого рядового пасічника від пасічника, який являється професіоналом у нас, відділяє тільки одна єдина річ. І це те, що пасічник, який працює професійно, як кінь, одним словом. Що в нього просто стальний хребет, і це вирішує все. Він просто робить 10 разів більше, ніж пасічник, в якого там 50-100 бджолосімей, і на цьому він виграє. А тепер я хочу поділитися в двох словах, як я для себе рахую свою заробітну плату і собівартість меду. Це досить актуальні теми, вони обговорюються. Ну, як на мене, вони подаються якось дуже складно, чи як це сказати. Я думаю, що тут все просто. І я розкажу, як це бачу я. Значить, розпочнемо ми з заробітної плати. Скажу так, що рахую я вже це більше 10 років. Мало того, що рахую, я це записую. Але скажу вам наперед, що це потрібно робити досить обережно. А то, як сказав, може бути і серцевий напад. Тому підрахунками я, як правило, займаюся в кінці року або на початку слідуючого, як там є час, бажання. Для цього я обов'язково наливаю собі чашечку півлітрову, як мінімум, міцного чайку. Ну, не прям дуже міцного, ну такого. І вже коли розслабився, життя стає кращим, можна і порахувати, подивитися на цифри, не все так страшно, ну і легше сприймається. Для цього в мене є от такий малесенький записничок. Більшого мені не потрібно, тому що що там писати. Два рази за сезон продав бджолопродукцію, ну і там список, чого потрібно купити, чуточку побільше буде, ну то таке. Значить, вверху аркуша я пишу рік звітний, в якому це все відбувається, і ділю сторінку на двоє. В одній стороні я пишу те, що я купую, тобто мої розходи, в іншому я пишу свої доходи, те, що я заробив. Ну, якщо це так можна назвати. Пишу все. Наприклад, купив там 5 ампул амітразу. Це невеликі гроші, але я пишу. З'їздив до бджіл. Якщо в мене бджоли на виїзді, відповідно, я знаю кілометраж, знаю розхід палива, ну, чуточку накидаю на амортизацію, все рівно, чим би ти не їздив, потрібно його ремонтувати, навіть якщо це велосипед. Тому пишу все. І я вам скажу, що за цих там 10 років, що я пишу, це все на автоматі, нічого там важкого немає, запам'ятовувати не приходиться. У тебе просто це як за потрібне. Купив, і доки ти його не записав, воно в тебе з голови не вилітає. І скажу, що це досить цікаво, тому що проходить час, і за рік ти забуваєш, скільки ти всього купуєш, і потім навіть самому цікаво подивитися той весь список. Можна порівняти ціни, що було 10 років назад, що в цьому році. І інша колонка або сторона листочка. Пишу доходи. Ну, тут, як ви розумієте, все дуже-дуже просто. Там буквально, що там, ну, продав мед. Я займаюся в основному це оптові продажі. Ну, намагаюся, щоб там чим поменше з цим всім було, бо це найлегше. Ну і найдоступніше, тому що торгувати в роздріб це не так то й просто. І там мед, ну що ще, там якийсь прополіс зібрав, пару кілограм записав, там якийсь пилок небагато записав, ну, можливо, колись бджіл продав, записав. Там буквально 5, 6, 7 пунктів, та й все. Ну, можливо, колись більше, менше. І потім, що я роблю? Від того, що в мене вийшло, що я заробив, віднімаю те, що я потратив. І що в нас виходить? От і вам виходить заробітня плата. Я її рахую за цілий рік. Так як я присвячую бджолам цілий рік, можливо, можна з цим посперечатися, але я вам скажу так, що бували роки, так як я заношу бджіл, що ще всередині там грудня заносиш бджіл, а вже в кінці лютого починаєш їх виносити, і тут вже там закінчується сезон, там стартує, по суті, там 2 місяці канікул, то й все. Влітку зовсім багато роботи. Ну, так як ви займаєтеся бджолами, ви ж розумієте, що бувають дні, що там і днем, і ночі, особливо хто переїжджає, займається кочівлею, той прекрасно розуміє, що там, ну, дуже багато роботи. Буває, цілу ніч потрібно потратити на те, щоб переїхати.
Тому я свої заробітки, наприклад, мільйон українських доларів, віднімаю свої витрати, наприклад, там 300 тисяч українських доларів. Виходить 700 тисяч, так? Цих 700 тисяч ми ділимо на 12 місяців і отримуємо там в районі 60 тисяч гривень. Це заробітня плата, це чиста заробітня плата. Вся суть для мене особисто це те, що вона була чистою, що туди не враховувати те, що я там купив костюм чи ще щось на пасіку. Це чисті гроші, які я заробив і можу потратити не на бджіл. От така в мене виходить сума. Хто займається не цілий рік і для нього це як хобі там, чи як додатковий заробіток, все дуже просто. Можна це порахувати як премію, чи там скільки він заробляє за один день, він може порахувати, скільки днів він був на пасіці. І кожен собі вирішує, чи йому це вигідно, не вигідно, чи він може з цього прожити, чи не може. Це вже, як то кажуть, проблеми кожного. Ще що хочу додати, що в витрати я не записую амортизацію. Чому не записую? Тому що я просто пишу все, що я трачу на бджіл. Навіть якщо я в цьому році куплю 50 вуликів, там, не знаю, автомобіль, лінію, літак для того, щоб перевозити бджіл. Значить, я потратив ті гроші, що в цьому році заробив бджіл. Значить, я вийшов в нуль чи в мінус. У мене цей рік мінусовий. Все просто. Слідуючий рік буде кращий. Ну, і це без проблем можна потім порахувати середню якусь заробіток з бджіл за рік, маючи там записи за 10 років, хто займається, без проблем. Ще можна сюди прив'язати курс долара. Тоді врахувати в доларах, долар не так піддається інфляції, більш стабільно. Тоді легше буде порахувати, скільки ви заробляли там в середньому на протязі 10 років. Ну, досить така цікава інформація. Ще що хочу сказати, що я особисто вважаю, і така, скажімо, ціль, щоб заробляти в місяць $1000, від 1000 доларів, скажімо так. І ті пасічники, які в нас в Україні це роблять, честь їм, як то кажуть, і хвала, вони вимагають поваги, тому що заробити тут чистими від 1000 доларів на одного, то на одного, це не означає, якщо у вас працює там двох-трьох, відповідно на кожного від 1000 доларів. Це для нас дуже крутий результат. Хто б що не казав, для українських реалій це дуже крутий результат. Особисто за себе хочу сказати, що в цьому році, ну, ви ж розумієте, рік був, ну, Просто повна. Це якщо сказати дуже м'яко і так. А на самому ділі просто да? І коли я підрахував, то вийшло, що в кращому випадку я в цьому році заробив так, як заробляв попередні роки, в гривні. Але якщо вже це перевести на долар чи євро, а якщо ще порівняти це з тими цінами, які були там 2-3 роки тому, то це вже просто дно. Тут вже просто навіть те, що випив чашечку міцного чаю, це все рівно якийсь там шок і після цих всіх підрахунків. Так що тут все дуже і дуже непросто. А до вас в мене прохання, напишіть, що ви думаєте по цьому питанню. Так? А ми доки порозмовляємо про собівартість меду. Тут також все просто, тому що я дивлюся відео, там таке пишуть, такі якісь там формули неясні, там хто що тільки не врахує. Як для мене це все просто. Просто потрібно взяти з тої колонки, де ваші витрати, так, і поділити на ту кількість меду, яку ви відкачали. І все просто. Якщо ви там продали якусь частину бджіл, чи ще щось, ще щось, ви можете просто взяти і прирівняти його примітивно до меду. Ну, ви знаєте, що ви там продали 1000 бджолопакетів, значить не добрали там 20 тонн меду. Все просто, записали туди 20 тонн меду. Все дуже просто. Ну, відповідно, якщо ви займаєтесь пакетами, ви можете порахувати так само щось інше. Хто медом, той мед, хто матки, той матками. І тут все дуже і дуже просто. За себе скажу, що я в цьому році порахував, собівартість меду в мене вийшла 15 гривень. Як на мене, це непоганий результат, дуже даже непоганий результат. Але є одна єдина проблема, що якщо вкачати 50 тонн, то, ну, ви розумієте, 45 гривень на кілограмі там, чи 50 заробити, так як по теперішніх цінах, це непогано, там, да, більше долара на кілограмі меду. Але якщо порахувати ту кількість, яку тут в нас в основній своїй масі відкачують 99 пасічників зі 100, там тонну 2-3, то це вже смішно. Це просто-напросто в кінці сезону виходить мінімальна заробітна плата, яка в нас на теперішній час. Цей рік, що ще можна сказати? Ну, тут щось рахувати в цьому році досить важко. Рік для багатьох був, провальний, тут да? Добре, що вижили, і вже добре. Що буде далі, ну, будемо дивитися. Тому також прошу вас, напишіть, яка у вас собівартість меду, так як ви рахуєте, як ви це бачите. Ну, це просто цікаво. Як на мене, YouTube дає прекрасні можливості спілкуватися з людьми, бачити, що відбувається в галузі, якійсь чи сфері, чи ще в чомусь, чим люди захоплюються. От, наприклад, в бджільництві. Можна подивитися відео, подивитися, хто що знімає, подивитися, хто що розказує. І можна в цілому скласти якесь враження про цю галузь.
І можна зробити якісь висновки, щось думати, кудись рухатися, об'єднуватися, ну, вибирати напрямок руху. Це дає прекрасні можливості, як на мене. Ще дуже напрягає, коли там вішають лапшу всі, хто заробляє на пасічника, виробники інвентарю, і виробники там ще чогось, і заготовачі, і експортери. Розумієте, всі вішають лапшу. Послухаєш, так виходить, пасічник в шоколаді, в нього немає витрат. Представляєте, у пасічників немає витрат. Там дивишся виробники вощини. Як навішають, ну вам же ж круто, ви взяли там, купили листочок вощини, поставили там, скільки там він, 80-90 грамів, вам бджоли ще скільки принесли, вам, а нам у нас розходи, у нас електроенергія, у нас робочі, ми там вішатися, да? Ми заради вас, мінус заради вас. Подивися на виробників інвентаря, та що пасічникам? Та нічого, все добре, мед продав, інвентар купив, все робиться, мед качається, бджоли їздять, все супер. А от у нас проблеми, то зроби, то розроби, там взятки, там те, там все, там кризи. Так у нас все те саме. Я вже мовчу за заготовачів, експортерів, які там, я не знаю, вішають таке відчуття, що вони десь з Марсу, що вони не знають, що тут робиться в нас в бджільництві. Тому потрібно якось думати, рахувати для себе. Я розумію, що у нас бджільництво — це така тема, ну, тут багато не заробиш. Тому що ти, хто займається медом, той в самому-самому низу цього всього діла. На ньому заробляють всі. Як ті, хто купує мед, як ті, хто продають інвентар, і т.д. і т.п. Ну, а тим не менше, кожен собі щось знаходить в цьому і намагається виживати, працювати, рости. Як на мене, все рівно щось буде змінюватися, люди будуть ставати більш освіченими, більше рахувати, тому що так не може бути. Просто-напросто. Це буде до тих пір, доки на цьому можна виживати. Тільки в цьому бджільництві буде зароблятися скільки, що на це неможливо прожити, все буде схлопуватися. І що і на теперішній час відбувається. Ну, тут причина всім ясна, ну, тим не менше. Все. Всім дякую за увагу. Пишіть, що думаєте по всьому цьому. Всім пока.